Експонована зброя надійшла до Полтави зі складів Ем Ве Ес. Відповідно до поданих заявок з областей України, міністерство розподіляло, кому і що видати. Всі представлені зразки вироблені в Україні.
Незважаючи на те, що наша область не є в зоні проведення антитерористичної операції, однак наші підрозділи, які відбуватимуть до зони проведення антитерористичної операції, будуть оснащені найсучаснішою стрілецькою зброєю вітчизняного виробництва.
Зброю виробляє державне підприємство «Форт». Основні матеріали – пластик та залізо. Представлена зброя значно зручніша, ніж аналоги радянських зразків.
Смотрите, вы сразу с-под руки взяли, вот, вот вы работаете, вот у вас, или вы вот так вот вы сняли, и вот вы его всунули, все, и работаете. Вытягли, всунули и работаете. То есть вы точку обстрела, вот, например, вы работаете в коллиматор, вы можете даже, то есть у вас сработалось, вот, вы и раз, два, и вы даже не теряете, то есть вы смотрите.
Випробувати отриману зброю обіцяють наступного тижня. На одному з полігонів продемонструють роботу штурмової гвинтівки «Форт двісті двадцять один». Це аналог автомата Калашникова.
У нас є штурмова гвинтівка, у неї калібр йде п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Ну, це, як би вам сказати, аналог Калашникова. Тобто вона намного удобніше йде. Е, якби стріляти ми з нею не стріляли, але по тому, як держався автомат Калашникова, як, які в нього були технічні характеристики, то це, ця винтовка намного інтересніше.
А ще є кулемет зі зйомними стволами, пояснює Віталій Палівода.
Калібр натовський йде, і є можливість пулемета поміняти ствол в зависимости від того, який калібр у вас патронів. Так же само туди йде е, два магазина мягких, це на сто п'ятдесят патронів, то есть це, якщо надо, можна работать лента, як би вам, щоб ви понимали. І є рожки два по тридцять, то есть если вы в перемещении.
Крім зброї, полтавські правоохоронці отримали ще й тепловізори, які мають полегшити пошук ворога.